Місце Москва, тип будинку Сталінка, метраж 7-8 к, кімнати 3, висота стель 3 м, дизайн Тетяна Красикова. Коротенько, щоб перетворити стару квартиру в нове затишне житло для сім'ї з трьох осіб, дизайнер зробила перепланування, збільшила вітальню, санвузли, позбулася непрактичного коридору і об'єднала кухню з вітальнею. У стилістиці ставку зробили на створення атмосфери старої київської квартири з метлаською плиткою, гіпсовими карнизами та антикварними меблями. Подробиця. Ця квартира знаходиться в самому центрі Києва в старому будинку сталінської споруди. У ній буде жити сімейна пара з дорослою дочкою і домашнім вихованцем, невеликий собакою. Господарі квартири завжди жили в центрі Києва і нову квартиру купили по сусідству не випадково. Замовники дуже творчі і позитивні люди, які захоплюються мистецтвом, музикою, історією, театром. Господиня пробує себе в живописі, і у неї це чудово виходить. Дочка займається професійно музикою. Замовники не випадково звернулися до мене, розповідає дизайнер Тетяна Красікова. Вони бачили мої роботи багато, багато років тому в журналі, а нещодавно знову побачили мої роботи і зрозуміли, що це не випадковість. Їм імпонувало, що я використовую в своїх проектах складні колірні поєднання, а вони хотіли побачити свою квартиру барвистою і спокійною одночасно. Основне побажання: квартира повинна зберегти дух старого часу, спогадів дитинства, дубовий паркет ялинкою, красиві метлаські килими, високі двері з фрамугами, портали, зістарені дзеркала, ліпний декор, цікаві меблі, може бути, куплені в антикварній крамниці, якісь милі серцю речі. Спочатку в квартирі були довгий нефункціональний коридор, маленькі роздільні санвузли і дуже скромна кухня. Всі зони залишили на своїх місцях, але зробили перепланування, збільшили вітальню за рахунок коридору, зробили з неї вхід в кухню, ванну об'єднали з санвузлом і розширили їх за рахунок колишнього проходу в кухню. Дві спальні залишилися без змін, вітальня вийшла витягнутою по довжині, і щоб зменшити цей ефект, її умовно розділили на три зони: зона їдальні, диванна група і бібліотека. Зонування виконали за допомогою розстановки меблів, оздоблення стін і освітлення. Кухня дуже маленька, всього 6 квадратних метрів, як і у всіх старих будинках. Тут газова плита, але господарі розглядають перспективу відмови від газової плити, тому отвір в кухню залишили відкритим, розповідає автор проекту. Кухонні меблі розташована образно, що робить її функціональною, а підвіконня об'єднаний з робочою зоною. Вийшло створити невелике місце для перекусу, хоча приємніше посидіти тут з чашкою чаю, милуючись видом з вікна. У спальні старі балконні двері замінили на французькі балконні двері, в підлогу це створює особливу романтику. Балкон крихітний, відкритий з легким кованим огорожею.
Тут будуть стояти рослини в кашпо. У ванні господарі попросили облаштувати душову кабіну, поставити красиві меблі з раковиною, унітаз і зробити шафу для пральної машини і побутової хімії. В обробці підлог замовники обов'язково хотіли бачити метлахську плитку, але вони довго не могли визначитися з орнаментом. Так як подобалося все, в результаті метлахський килим прикрасив коридор, ванну і кухню. У кімнаті буде дубовий паркет з індивідуальним замовленням. У спальні і кімнаті дочки вирішили використовувати інженерну дошку, покладену ялинкою, а у вітальні – модульну інженерну дошку з орнаментом. У коридорі, кухні, кімнаті дочки і вітальні стіни пофарбовані англійською фарбою Літлебрене. В спальні – паперові шпалери, у вітальні стіна з фальш-каміном доповнили зістареними дзеркалами від підлоги до стелі в декоративному обрамленні. Стелі скрізь рівні, їх підкреслили ліпним карнизом Орац Цор. Однією з умов перепланування було створення достатнього місця для зберігання речей і книг. У спальні організували гардеробну з вбудованими шафами шириною по 1500 м з антресолями зверху. Вона буде розділена на чоловічу і жіночу. Бібліотека у вітальні виконана кутом. Вона оформляє прохід в кімнату дочки, утворюючи портал. У кімнаті дочки будуть диван, ліжко, книжкова шафа, шафа для одягу і електропіаніно. І маленький комодик в китайському стилі шинуазрі. Він відмінно вписався в колірну палітру інтер'єру. Взагалі, до вибору меблів господарі підходять дуже ретельно. Можливо, частина предметів будуть антикварними з історією або переїдуть з минулої квартири після реставрації та перетяжки. Замовники офіційно погодили проект у всіх інстанціях. Приблизний бюджет оцінити складно, каже Тетяна Красікова. Ремонт в старих будинках завжди коштує дорожче, ніж в новобудовах. Необхідно зробити демонтаж старих перегородок, зняти стару обробку стін, зачистити все дощенту, видалити старі підлоги, замінити застарілі і негідні комунікації, оновити вентиляцію. З урахуванням цих робіт і великої кількості вбудованих меблів за індивідуальними розмірами бюджет складе не менше 6-8 гривень. Планування, бренди, представлені в проєкті. Хол, оздоблення, фарба, літлебрене, підлогове покриття, плитка, топцер гостиная, оздоблення, фарба, літлебрене, меблі, диван Паркер Кнол, столик, Джонатан Сейнсбюрі, сервант, гокер, кімната дочки, оздоблення, фарба, літлебрене, кухня, оздоблення, фарба, літлебрене, плитка, аквіпе, підлогове покриття, метлахська плитка, топцер, змішувач Ніцолазі, техніка, смек, ванна кімната, оздоблення, плитка, еквіпе, фарба, літлебрене, підлогове покриття, метлахська плитка, топцер, унітаз вілерої боч, душова огорожа, Це зараз змішувачі Ніцолазі, меблі, сергідоспальня, оздоблення, шпалери, Сулефакс анд Фовлер, меблі, ліжко та тумбочки, Діалма Бровн, освітлення, люстра, вишукане мистецтво, настільні лампи, керамічний сарай. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на вершині TEN? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.